Війна несе в нашу країну руйнування та біль, страх, сум, а ще забирає наші домівки, міста, села. Наші діти разом з нами переїжджають в нові незнайомі міста і країни, і це для них великий стрес. Їх кращі друзі зараз знаходяться в різних куточках нашої країни або за кордоном. Що казати, моя родина подвійні переселенці та моя донька через окупантів змінила вже 6 шкіл. Зустрічі зі старими друзями для неї, як і для більшості підлітків, можливо лише онлайн. І сьогодні я б хотіла розказати, які психологічні проблеми можуть виникати у підлітків, які постійно використовують гаджети для спілкування з друзями або просто проводять свій час в інтернеті. Маргарита Рожко, дівчинка, яка стала переселенкою через окупантів, завжди мріяла жити у Запоріжжі, але ніколи не думала, що переїзд рідного міста Токмак станеться через війну. Маргарита є прикладом для багатьох підлітків. Смілива і тендітна дівчинка зі своєю родиною допомагала маріупольцям, які виїжджали із зруйнованого міста Марія. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Дивимось.
Виїхали ми в кінці квітня 22-го року у Запоріжжя. Влітку 22-го року був прям дуже такий депресивний стан. Я не знаю, я навіть на вулицю не виходила, я цілий день сиділа в телефоні, і в мене не було сил ні на що просто. Але тоді навіть восени, так, я почала вчитися у школі і знайшла подругу хоча б. Тобто було набагато легше. Безумовно, вірю, що ми переможемо, бо дуже багато сил в це вкладено, стільки людей померло. Тобто ми маємо допомагати, як можемо.
І так, чим цікавляться сучасні підлітки? У віртуальному світі вони можуть не лише спілкуватися зі своїми друзями, а ще грати у комп'ютерні ігри, шукати інформацію, поширювати відеоматеріали. Проте така діяльність підлітків може нести певні ризики. Серед них це ризик обману. Існує велика кількість дезінформації та викривлення даних, що негативно впливає на внутрішній стан підлітка. Ризик ізоляції. Онлайн-взаємодія може зменшити спілкування та соціалізацію в реальному світі для підлітка. Йому буде нецікаво спілкуватися в реальному житті. Це є проблема із соціалізацією. Ризик імпульсу. В інтернеті підлітку легко сказати те, щоб не було сказано особисто, а це поширює агресію. Ризик переконання. Онлайн-досвід може впливати на особисту діяльність. Ризик звички. Постійне використання гаджетів може створити адикцію, тобто залежну від гаджетів поведінку у підлітка. Хочу також нагадати, якщо у вас є такі проблеми у вашої дитини, пишіть нам у коментарі, і ми спробуємо вам допомогти. Щоб батькам розуміти, чи є у їхньої дитини залежність від інтернету гаджетів, давайте розберемо, які є поведінкові та фізичні ознаки інтернет-залежності.
Постійне бажання бути онлайн, роздратований стан при відсутності доступу до мережі, відсутність бажання відволікатися від віртуального простору, порушення уваги, відмова від живого спілкування, конфлікт з оточуючими, які не розділяють надмірне захоплення інтернетом, заперечення залежності та її тяжкості. Враження нервових стовбурів руки зв'язане з тривалою перенапругою м'язів, оніміння пальців руки, що тримає мишку або телефон, сухість та різь у очах, головний біль, біль у спині, нерегулярне харчування, зневага до особистої гігієни, розлад сну. Встановити чіткі правила щодо використання гаджетів. Розробіть інструкцію щодо часу використання комп'ютера чи смартфона, включаючи час для навчання, фізичної активності та відпочинку, спілкування у реальному житті, допомогу батькам. Створіть годину без екрану. Визначте час та день, коли всі гаджети у домі вимикаються, щоб підліток зміг відновити контакти з реальним світом та займатися іншим хобі. Залучати підлітка до фізичної активності. Заняття спортом, волонтерство, допомога літнім людям допоможе відвести увагу від гаджетів. Спілкуйтесь з родиною. Обговорюйте, як пройшов весь день у вашої дитини, що вона дізналася нового, як себе почувала, що бентежить. Запитайте про одноліток, однокласників, друзів вашої дитини. Прочитайте разом, що таке залежність, адикція, та визначте причини залежності разом з вашою дитиною. Розуміння причин залежності може допомогти знаходити більш збалансовані методи використання гаджетів. Станьте прикладом для вашої дитини. Відмовляйтесь від гаджетів разом з нею. Якщо не можете впоратися самотужки, звертайтеся за допомогою до психолога. Обмеження використання соціальних мереж, гаджетів може захистити психічне здоров'я підлітка. І хоча спочатку діти можуть протестувати, ці обмеження принесуть їм користь і довгострокові перспективі. Діти можуть бути активними, допомагати та робити корисні речі, як героїня нашого відео Маргарита. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини із сфері освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!
<laughs>